Привіт, народ! Настав час нового відео по комбайну. А саме по модернізації жатки. Попереднє відео по комбайну, велике відео було по теоретичній частині. Настав час зняти практичну по модернізації жатки. І перед тим, як я буду модернізовувати жатку, вирішив зазняти, яка будова, як воно було зроблене. Відео, думаю, буде цікаве тим, хто такого комбайна не має. Ну, може, хтось собі такого розглядає комбайна, то подивиться, ну, як тут зроблена жатка, буде собі при виборі знати, з чим порівняти. Отже, жатка тут зроблена ось таким чином. Їде вона на трьох отаких лижах. Одна, друга, третю я вже відпиляв. Лижі, башмаки, не знаю, як його назвати. Ця частина незмінна. Вона на контактну зварку до днища. А ця частина змінна. Отакі чобітки. Так, зараз попробуємо змінити. Тут воно прикручується. Ну, я витягнув пальця, бо воно мені мішало. Отакого. І тут воно заставляється меблевий болт і зажимається. По висоті воно ніяк не регулюється. Розміри, ширина, я казав, 18, ну по факту 17. Набрехав я вам. Ширина, вони всі три одинакові. Зараз попробуємо зразу і висоту вам поміряти, щоб... Як же не так поміряти? 8, 8,5 висота. Розміри вказую для того, щоб якщо, ну, модернізую жатку, то ми поміряємо, наскільки воно що змінилося. Отже, ширина 17, три лижі сумарно мають 51 см ширини. В моєму ж виконанні три лижі будуть мати майже 2 метри. 4 рази будуть ширші лижі, відповідно, вага жатки буде, ну, не так давити на отаку ширину, а таку, ну, вага буде більш розподілятися. Зверніть увагу, як воно тут виконано. Сама ця частина, ну, і ця, і ця, вони всі одинакові. Тут воно приварено. Там воно теж приварено, але там не показав, бо там я вже відпиляв. Тут воно приварено і по кругу на контактну зварку приклепано. Давить просто за днище бляхи. Що тут, що тут, це вже я наживив, його тут немає. Уявімо, що його тут немає. І нічого воно не прогинає, все воно витримує. Хоча вага жатки, ну не знаю, важко сказати, кілограм 700-800. Мотовило воно вже зняв, жатку куном відчепив.
От такое. Тут уже від'єднав лижу і готую все, щоб можна було приєднати нову. Лижа від'єдналася ось таким чином. Взяв болгарку і зрізав. Зараз покажу трошки нюанси з від'єднуванням. Спочатку хотів, ну, щоб зберегти цілу, просто ту контактну сварку спилювати. Почав я її спилювати, забив викрутку плоску, щоб підважувати, але воно, не знаю, чи показує, почало мені підгинати бляху. Закинув цю ідею, бо ж по кругу я все це погну, будуть такі вм'ятинки. А хочу зробити, щоб максимально гарно було, щоб не було видно слідів втручання. Відмовився, вирішив, ну, щоб зберегти цю бляху, правда, не знаю, на що я її хочу зберегти. Акуратно по кругу відрізати, а та полоса, що залишиться по кругу, ну, вже її спиляти. Ну так понизу різав, що зачепив. Ну це якби дрібниці, це все півавтоматом завариться, зашліфується, не буде видно. Тому став різати більше, покидати. Далі, коли цю частину зрізав, залишився отакий, ну, така полоска по контуру. Може, їй не треба було, ну, залишити. Я вирішив, що це її прибрати. Ну, на фарбі були видно сліди контактної зварки, болгаркою сточував і відгинав. І таким чином я її всю цю пластинку відігнув. І так, демонтував усі три лижі. Не знаю, чи телефон передає. Чистанув. Бо тут така вже, бачите, такі вже дрібні раковини, днище трошки вже почало ржавіти. Чистанув днище. І тепер наступна операція, наступна процедура — це виставляння кронштейнів. Кронштейни будуть приварюватися в три етапи. І я покажу, в чому, ну, як я їх виставляв. Якщо хтось захоче мій досвід перейняти, то подивитися, скажімо так, всі тонкощі цієї роботи. Перші 6 кріплень приварено. Варилося все через отвори. Ну і тут в одному місці тут, де воно все з'єднано. Ну і позаварювалися ці всі дефекти, які я зробив, як різав лижі, старі лижі зрізав. Зараз візьмемо болгарку і це все загладимо, щоб було все гарно, максимально похоже на заводське. І тоді наступні кріплення покажу, як виставляю. Це 6, наступних буде 4 і третій етап буде 2 кріплення.
Зачухав ті всі, ну, лишній метал і почав виставляти лижі. Ця сторона прикрутив по болтові. Ця лижа з цієї сторони прикручена, та лижа з тої сторони прикручена. Тут, як вона, бачите, в повітрі. Тоді що я зробив? Взяв отакі рівні-рівні профілі. Бачимо, да? Наскільки все. І цю сторону настільки піднімав, ну, цю лижу, цю сторону і ту лижу, ту сторону так піднімав, щоб профіль рівномірно по всій площині тут приставав, там приставав. Ну, щоб... Задача яка, щоб ото все лижі були на одній площині, щоб не було, що та завалена туди, а та навпаки доверху, чи теж втоплена всередину. Щоб вони були на одній площині. І з цієї, ну, знизу теж такі два профілі, поки виставив. Для чого це я зробив? Бо на цьому кронштейні я не знав, де сверлити отвори. Щоб оці лижі от тут і отут, вони вже мають до нього прикручуватися, але я ж не знаю, як він буде тут приставати. Того зараз ми зробимо так. Притягнемо. Так, як так одному? О, бачите, пристав. І зараз ми сваркою до цього кронштейна, ну, дамо кілька прихваток. І з тої сторони так само кронштейна сунемо до тої і теж прихватимо. Тоді оці лижі знімуться. Тут відкрутиться, ця сторона поставиться на бік, і ми перекреслимо оті всі отвори на сам кронштейн, де вони мають бути. І на станкові посверлимо. І тоді все так само збираємо, приміряємо, чи все чітко, і тоді все на місці вже як, ну, на місці вкинемо вже всі 4 болти, прикладемо ще для підстраховки оці, і тоді кріплення привариться до днища, оці. Ну і зсередина буде щось аналогічне з тим. Ну, трохи я складно пояснюю, але я думаю, вникнути в суть можна. Зараз ми, ну, пересверлю ці всі отвори. Тут їх 3 штуки так само, як і там має бути. І заново зніму, як воно вийшло. Ну, поки що міряв оцю висоту, бо мені ж було цікаво, у мене було 8,5. То в середньому 7,5, 7,6, ну, оця сама бляха, вона така трошки як то півкругом. Ну, яку мав, таку дав. В середньому воно все виходить десь приблизно на 8-10 мм оця лижа нижче, чим оригінальна. Якраз буде під пластик. Тут я трохи, де лижа заходить в брус, от воно. Тут я трохи, скажімо так, прорахував, бо я хотів, щоб пластик туди, сюди як то влазив. Ну вийшло воно все, не знаю, чи воно зараз.
Ну тут, ну, нема щілини, буде просто він стик прилягати, не знаю, чи його не буде в роботі заламувати. Ну, щось я так не вгадав я з тими отворами. Ну, нічого страшного. І так, приварилися вже оці кріплення. Вже оці лижі виставлені. Ну, посверлив отвора, болтики і через отвора приварив. І тут, як ми бачимо, є така пластина, до бруса не вариться, все до цієї пластини. Пластина на два болти, і вона прикручується. Тут до днища приварено, тут прикручується. І вже став накинув оцю лижу. Трохи її врізав, бо вона була вища, бо, як я вже казав, під пластик, то я її теж занизив, щоб все було на одному рядові. Зараз будемо виставляти кріплення. Так само тут треба оці бокові трохи змістити, бо там теж воно вже врізалося. І ось так. Тут що в нас робиться? Ці кріплення не приварив. Чоловік спішив, той, що варить то все діло. Буде варити вже центральну лижу і заодно ті приварить. І як вже це все поприварюється, покажу вам вже, ну, скажімо так, передфінальну версію. Бо ще буде один кронштейн сюди вставлятися. І то буде вже все. Але ще того кронштейна проблема, що його ще поки що немає. Ну ось, поки що воно все виглядає так. Попробуємо показати. Ну, та середня лижа, от перід як то завалений, якщо подивитися. Бачите, яка тут щілина. А тут нема. Тут це ще вона просто вкинута, ще будемо виставляти. Все покажу. Виставив уже і центральну лижу. Ну, методом тику вгадав, де мають бути отвора. Підняв перід, щоб було так само, як отут. Тому що перід дуже сильно був втоплений. Не знаю. Може, теж його треба було втоплювати. Ну, зробив все наподобі бокових, але вона чуть-чуть нижча. Функція центральної лижі, вона більше як захист. Що якщо посередині буде горб, ну, і вся маса піде наперед, щоб жатку не прогнуло, того вона така широка, вона має підняти жатку, ну, не дати зачерпнути землі. Поки що все виставлено, ну, вона вже прикручена, але самі кріплення, як бачите, ще на стадії приварювання. І ще думаю дати тут такі пластинки. Одну, другу, ну, з'єднати з цією. Окрім оцих контактних, ну, так само. Ну і так, і з тої сторони ще два кріплення. І буде, мабуть, усе. Сюди ще металу не знайшов, точніше замовив, але обманули, не привезли. Тому будемо замовляти десь в другому місці, щоб вже підсилимо зразу бруса.
Ну і це все задується, чи загрунтуємо, чи може зразу ще й в оригінальний колір пофарбуємо. Ну, побачимо, як воно все буде. Бо трохи є ще інша робота. Не тільки комбайн в лютому місяці готувати. Ну що ж, закінчилися зварювальні роботи. Чоловік все поварив, я вже потрошки його складаю. Ну це ще попередньо, ще ж воно все буде фарбуватися, тому що потім поки що наживляю, приміряю, де щось, якісь нюанси підпилюю, підточую. Вигляд приблизно. Ну, бачимо, да? Прикладав, я, мабуть, показував, прикладав профіля і дивився, щоб лижі були на одному рядові. Не знаю, хто що думає, варто було це все робити чи не варто. Ну, ще з цієї сторони ще це все треба зашліфувати. Зараз хтось напише, попав комбайн до рук українця і вже йому почали все різати, варити, переварувати. Ну, не знаю, я роблю чисто для себе, я його поки що цього комбайна не збираюсь продавати. Я просто хочу, щоб він краще збирав сою. Чи буде він нижче на оцих лижах збирати сою? Я думаю, що ні, навряд. Ну, бо просто суть в чому? Висота вся ж та сама, що і на тих була. Ну, я б і не сказав, що він так аж погано вже, ну, така висока висота зрізу. Якщо сухо, на старих лижах навіть, на отих, що там лежать, на старих лижах, якщо опускав жатку повністю, ну, за цілий день, може, раз чи два землі ковтанув. А як мокро, от лижі вони занадто вузькі, я жатку опустив, ну, я як опускаю жатку? Я ж не пхаю її на своїй вазі. Опустив повністю і чуть-чуть на тому стовпчику припідняв, щоб оці пальці ледве-ледве над землею йшли. І так стрижу, але як мокро, комбайн, ну, будь-яке колесо, чи праве, чи ліве, переднє в ямку заїжджає, і вже жатка виходить, що вона вже лежить на землі. Пружини вони ніби є, але вони, ну, вони не є такі м'які, вони жорсткуваті такі. І лижі встрягають, і жатка заковтує. А тут лижі, ну, набагато ширші. Рахуйте, считай, 2 метри, а там 50 сантиметрів. Я думаю, будь-які нерівності, будь-яку долинку, якщо я колесами заїду, жатка буде все одно, ну, зверху землі, а не буде влазити в землю. Відповідно, можна буде швидше молотити, не боятися ковтанути землі.
Ну і менше землі йтиме в бункер. Ще по цьому теж зроблю невеличку модернізацію по очистці зерна саме на сою. Тому що пшеницю він молотить, ну, просто ідеально. Нема там що до чого домахатися, нема ні полови, ні соломинок. Ну, я на відео показував, можна на каналі, хто тільки підписався, зайти і подивитися. А от сою міг би й краще молотити. 12 приварних кронштейнів приварив, ще не вистачає полоси, фарбування, ще деякі є задумки. Ну, це все буде на наступному відео. Наступне відео, напевно, вже повністю це все дороблю, зберу, вкину. Не знаю, коли це буде. Сама оця обварка, як вам сказати, не скажу, що вона так, ну, ідеально все обварив, чітко. От, наприклад, тут обварюю, оцю бляху почало коробити. Ну, трошки веде, трошки є свої нюанси. Ну, так, в основному брус, дивлюся, рівний, ну, його не повело. То думаю, що воно все воно працюватиме. Ось таке відео невеличке. Коментуємо, хто що думає, хто що порадить, що тут можна ще доробити. Ну, нижче що, думаю, погрунтувати. Ну і може навіть і пофарбувати. А може і не будемо фарбувати. Як я планую з цими лижами молотити? Так само опустимо жатку на землю, припіднімемо чуть-чуть. І воно буде собі йти. Сюди ще щось прикрутимо. Я, ну, в наступному відео покажу, що і як той матеріал зветься і де він береться. Земля, якщо десь мокро буде, ну, провалюватиметься комбайн, земля буде до металу вона, ну, липне, а до того матеріалу вона так липнути не буде, то я думаю, воно все буде працювати. Ну, ще брус. Пообіцяли мені метал, а як до діла, то й того металу немає. Ще треба в другому місці заказувати. Коли він прийде, не знаю. Наступне відео, напевно, буде не скоро, бо треба ще займатися підготовка до польових робіт, скажімо так. По трактору є робота. Тому жатку ми десь перевеземо звідси, щоб вона тут не заважала. А вже по мірі того, як матеріали будуть поступати, ті, яких зараз не вистачає, то буду її робити. Ну, теж не хочеться, щоб воно все розібране валялося, ті всі щитки, мотовило. Хочеться то все зібрати, поки ще пам'ятаю, що за чим стояло. Хоча там нема що і сильно наплутати. Тут тільки ось цими щитками, там, яка бляха з якої сторони яку закладає. Ото все, що треба запам'ятати.
Ну і ще по комбайну, раз жатка знята, треба похилу камеру від'єднаємо, обдивимося, в якому то все стані. Передня лента грохота. Ну, це така робота. Так би і туди і не ліз, але раз жатка знята, то можна залізти і обдивитися, що там, що воно, чим воно дише. Хоча я буквально стільки 2 роки тому це все робив, ну, розбирав. І все воно там, ну так, просто розібрати і подивитися. Отаке відео. На цьому відео будемо закінчувати. З вас палець догори, підписка, коментарі. Ну, все як має бути. Напишете, що воно таке, чи варто той, щоб той комбайн, лучше б він до українця не попадав, хай би він десь там в Фінляндії, чи де він там, звідки він приїхав. Хай би його фін мучив, а то понаварюють, щось повидумують ті українці з тою технікою. Потім не знаєш, що то робити.